Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні Анастасія Багаліка. З нами на зв'язку Роман Ващук, бізнес-омбудсмен в Україні, а у минулому надзвичайний повноважний посол Канади в Україні з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Говоримо про резонансні кейси боротьби правоохоронної системи з недоброчесним бізнесом чи доброчесним. Соцмережі розділились в своїй оцінці того, що відбувається. Це я говорю про справу Івана Мазепи. Також йдеться і про справу Гринкевичів, корупційну справу, яку так само обговорюють в соцмережах, але трошки в іншому контексті. Ми поговоримо про все це і про важливість прозорості комунікації з боку правоохоронних органів, різноманітних претензій до бізнесу, які вони висувають, чому важливо, щоб для всіх були однакові правила гри і щоб вони були прозорі. Для початку я от хочу такий момент зачепити, та що зараз в соцмережах дуже багато оцінок різноманітних і інформації довкола кейсу Гринкевичів, довкола справи Івана Мазепи. І там а, хтось говорить про бізнес, хтось говорить про а, корупцію в справах, хтось говорить про те, що влада недостатньо комунікує ці справи. А як ви вважаєте, ці події взагалі можна поєднувати в одну якусь логічну лінію, чи не варто?
Я думаю, що якраз ці дві не обов'язково, вони досить інакші. В нашому баченні ми, наприклад, отримали скаргу від фірми Concord Capital і взяли, беремо в роботу. Тоді як, скажімо, структури, пов'язані з цими закупівлями в Міністерстві оборони, ніяк до нас не зверталися. Так що я думаю, що не, не, не треба конспірологічно все зі всім пов'язувати, але безумовно є проблема із селективним правосуддям. Чи не тільки правосуддям, як селективною, селективним підходом правоохоронців.
Да. От, до речі, про, про це хочеться запитати а, вашу думку. Ну, по-перше, з чим це пов'язано, та, по-друге, давайте пояснимо на, нашим слухачам і слухачкам, чому небезпечно а, взагалі в контексті е, кейсів, е, де йдеться про бізнес і гроші, і корупцію, і в цілому про правоохоронну систему, щоб справедливість встановлювали за якимись незрозумілими, непрозорими принципами «тобі можна, а тобі не можна».
Так, ну я, випадково я якраз тепер був на конференції Української ради бізнесу, де була презентація е, пана Володимира Дубровського, дослідника цих речей, е, де він якраз каже про проблему таких, такої країни, він це назвав феномен патрональної демократії, де певні люди на верхах можуть рішати, е, кому закон, а кому якась преференція. Е, очевидно, з тим пов'язана є та проблема. І я думаю, що це будь-які українці, які колись пробували купувати землю чи якось її отримувати, зокрема, якщо вона десь близько води, що є дуже неоднозначне законодавство, одне заперечує другому і так далі. І якби до всіх застосовувалися всі закони, раптом всі стали би злочинцями. І замість того тоді вибірково злочинцями призначаються певні люди. Так що тут треба і підчистити закони, щоб всім було ясно, що законно, а що ні. А до того тоді практика, щоб незалежні е, в теорії і за, і за законодавством українські установи діяли незалежно, а не як частину якоїсь вертикалі.
Звернула увагу, що не вперше в контексті законодавства, не тільки яке стосується доступу до водойм, а й щодо інших речей, дуже багато дописувачів і коментаторів звертають увагу на те, що норми українського законодавства часто прописані так, щоб створювати подвійне прочитання і створювати якийсь такий, якусь таку специфічну діру, в яку можна вписати будь-що.
Угу.
Тобто це якась доволі типова практика, я так розумію.
Ну, можливо, це небажання робити певний політичний вибір. Ну, наприклад, з одного боку, е, Україна успадкувала радянське, інші там правила щодо річок, водойм і так далі, де, в принципі, на берегах мали бути самі левади, сінокоси і так далі. З іншого боку, ті самі українці хочуть десь жити недалеко води або відпочивати коло води.
Угу.
І, а, а законодавець тоді думає, хм, якщо я мав би прийняти закон, який би це врегулював, то раптом я буду мати екологів тут, бізнес там, краще лишимо все в спокою. Але це тоді доводить саме до такої нерозберихи і до селективного вибирання, котрий саме закон ми е, виконуємо сьогодні. Або до подібної ситуації ми її мали минулого року, також скарга, на якої ми працювали, також пані Янченко із Верховної Ради цим займалася. Це пірс Рісойл в, на Чорному морі, де Статус був інакший, залежно від того, чи ви вважаєте, що це, що його побудували на землі, чи під водою. Е, і, е, значить, було рішення місцевих органів влади, що це земля, а тепер хтось інший передумав, що це не земля, і старалися їх е, сам мера десь переслідувати, садити і так далі за це. Так що тут, тут, тут дійсно краще е, чітко рішити, де суша, де земля, е, де вільно, де не вільно.
Окрім е, законодавства і селективності правосуддя, з чим ви ще бачите проблеми, ну, які е, до нас виразно визирають в цих, цих історіях останнім часом?
Так. Е, так, ну, є проблема такого свого роду е, кримінального і потім судового спаму. Е, Україна генерує надзвичайно велику кількість кримінальних проваджень, з яких дев'яносто процентів, залежно від сегменту, е, або більше, не доходять ніколи до суду, тим менше доходять до якогось вироку. Так що в українському контексті дуже часто саме провадження і слідчі дії є покаранням, так як воно відбувається. Там замороження е, рахунків, чи, е, чи відбирання майна, чи просто постійне викликування е, фірм на, на допити, навіть не як обвинувачених, а як слід, а як свідків. Я сьогодні слухав, як один великий там власник великого підприємства каже, я замість того, щоб свій завод далі розвивати і вкладати, ходжу кілька разів на тиждень на допит. Так що це є такий податок на час і часом на гроші українського бізнесу. Так що все це тоді йде в суди, до той, тобто це тільки десять процентів, але навіть тих десять процентів це дуже велика кількість кейсів. І тоді вони йдуть, ідуть, ідуть. Дуже часто держава програє кінець кінців ці справи, але за це ніхто із тих, що е, розпочав кримінальне провадження, не несе відповідальності професійної, е, кримінальної чи будь-якої іншої. Так що ви могли комусь затроїти життя на три, чотири, п'ять років, але ви в своїй кар'єрі за це не несете жодних наслідків.
Тобто скидається на те, що частина там правоохоронної системи професійно робить вигляд, що працює.
Е, ну, частину, ну, частину також, якщо неправильно виставлені показники, якщо вас оцінюють по кількості справ, що ви розпочали, так само, як часом депутатів е, е, оцінюють за тим, скільки вони законопроєктів написали. Це, це тут йдеться про кількість, а не якість, е, і не про результативність. Е, так що, е, ну, і є цей другий елемент, е, якраз це повертаємося до цього питання патрональної демократії, про яку говорив пан Домбровський, що існування таких проваджень – це вже є свого роду гачок, який дозволяє людей у всяких владних чи інших вертикалях впливати. Хочете, щоб мали спокій? Ну, поведіться так. Не хочете, ну, будете мати по повній програмі.
А, я бачу, що ряд тих, хто коментує історію, зокрема Івана Мазепи, зауважує на тому, що бізнес чи не бізнес, там згадують і інші справи, які пов'язані там з іншими речима, але багато хто пише про те, що бізнес чи не бізнес, а перед законом всі мають бути рівні. А є такі дописувачі, які кажуть, що от в цих умовах, які зараз складаються для України під час війни, правосуддя має бути більш обачним щодо того, кого притягають до відповідальності. Мені здається, що це два підходи, які дуже сильно суперечать одному. І е, у мене питання, які Україна під час війни має обирати для того, щоб а. залишитись живою, б. залишитись з бізнесом.
Так. Е, тут, тут е, так, з одного боку можна дуже формально підходити, і тоді, е, знову ж таки, маючи на увазі е, протиріччя в законодавстві, можна переслідувати всіх підряд, або можна підходити із здоровим глуздом і розрахуванням, що потрібно Україні для перемоги. Я вам дам тут такий ще маленький приклад. Е, він є не, тут йдеться не про будинки, йдеться про сир. Е, ми мали кейс минулого тижня, е, де е, складська компанія в Києві е, в першому тижні березня двадцять другого року, тобто коли Київ ще був окружений е, е, російськими військами, е, віддала за згодою фірми е, партію творожного сиру для Збройних сил через Київську обласну військову адміністрацію. Тепер чомусь митниця рішила, що вони не мали відповідної документації е, про долю цього сиру, е, хоч вони підписали угоду з військовою адміністрацією, але немає якогось документу про насильне відчуження сиру. І вони будуть оштрафовані, якщо вони не можуть показати цього документу. Тому тут можна ставити питання, чи дійсно митниця чи якась інша державна установа не має чим краще займатися тепер, ніж е, доповненням якимсь документом, який навіть не вимагається за процедурами, е, для, е, щоби до, до певної міри покарати фірму за доброчинний акт у екстремальній ситуації для військових і інших України. Тобто такі справи держава може собі подарувати.
Так, звичайно, у мене питання про те, наскільки, наскільки взагалі під час війни насильницьке відчуження сиру має турбувати органи державної влади в той час, як є дуже багато речей набагато важливіших за сир, які залишаються поза фокусом уваги правоохоронних органів. Але це все нас підводить до дуже давньої для України розмови про те, наскільки ми в цілому рухаємось у правильному напрямі в питанні реформування свого законодавства і правоохоронної системи для того, щоб бізнес в Україні міг діяти успішно. От за вашими відчуттями, ми зараз де? В якійсь гіршій точці, ніж ми були до двадцять четвертого лютого, чи ні?
Ми не використали тої шанси, що їй ці надзвичайні перших шість місяців нам дали для е, створення чи використання того нового розуміння відношення бізнесу до держави, громадян до держави, які були. До певної міри всі повернулися до старих е, форм поведінки. Ну, наша структура скарг це також е, віддзеркалює. Е, так що я би не сказав гірше, але я би сказав, що повертатися до старої норми у нові, у нових е, значно складнішій, у новій значно складнішій ситуації, е, це ситуативно е, далеко не покращення.
А от ви е, згадали скарги, які отримуєте, а чи могли б ви розказати, які вони?
А їх є, ну, вони традиційно ось так на, на, на дві треті, шістдесят відсотків, шістдесят один відсоток в цьому кварталі е, податкові. І тут, е, я думаю, знаменно, що податкові накладні, про які я взагалі не знав, що вони на світі існують, аж поки не прийшов на цю працю, знайшли, знайшли місце навіть у вчорашньому чи президентському указі, вчорашньому рішенні Ради національної безпеки. Тобто ті ускладнення, які знову ж таки були запрограмовані в систему минулого року, чи навіть на кінці двадцять другого, які перешкоджають бізнесу українському полагоджувати свої всякі оборудки.
Це одне. Друге, це якраз питання правоохоронних органів. Часом їхня надмірна активність, часом бізнес нарікає на неактивне розслідування важливих для нього справ. Ну і третє – це митниця, де домальовування, скажімо, закупівельних цін при, на кордоні є часто проблемою для бізнесу.
З митницею так було завжди, чи ситуація погіршилась після двадцять четвертого лютого?
Я би сказав так, вона є така трохи парадоксальна, що ми отримуємо більше скарг і бачимо, що в регіонах є більше проблем. З другого боку, ми бачимо більшу відкритість і готовність на рівні центрального керівництва митниці в Києві, щоб їх розв'язувати.
А чому так відбувається, що з одного боку відкритість, а з іншого боку більше скарг?
Я думаю, що це, це, це те, про що також ми сьогодні говорили і говорив генеральний прокурор на зустрічі, що її ми організували із бізнес-асоціаціями, що немає постійного керівництва ні податкової, ні митниці, так що немає такої е, можливості керівників, скажімо, з Києва, щоб авторитетно визначати лінію для людей в регіонах. І тому відбувається самодіяльність, яку тоді треба відкручувати уже е, в різних апеляціях в Києві.
А, то які складові того, щоб, наприклад, в майбутньому якийсь, якийсь поступ у сфері лібералізації поля для ведення бізнесу в Україні відбувся? Це, знову ж таки, митниця, суди і що іще?
Ну, я думаю, до, призначити постійних керівників ключових таких органів, як митниця, податкова, Держспоживслужба, дати їм чіткий мандат, що і як вони мають зробити, тоді з них питати щодо виконання. Ну і, знаєте, вже створення можливостей для тих організацій працювати дійсно незалежно. Ну, вони і державні, але так, за свої, згідно з своїми е, напевними мандатами, без спроб ручно якось контролювати їхні рішення. Так що тут, е, ви знаєте, часто говорять про кризу довіри. Довіра мусить бути як згори, так і знизу. Тобто народ мусить довіряти цим установам, але і керівництво України мусить довіряти призначеним ним керівникам цих, цих організацій.
Це важливі речі. Мені здається, довіра і її брак, зокрема, брак довіри – це одне з таких дуже тригерних питань як для влади, так і для суспільства зараз. І я не знаю, насправді, з якого боку слід підходити до його вирішення і хто тут має бути ініціатором або якоїсь відвертої розмови з суспільством, або там суспільство має підходити з якимись своїми критеріями до, до органів державної влади, але в такому випадку, маючи такі критерії, треба і самим бути відповідними до, до критеріїв. Пане Романе, хочу вам подякувати за те, що погодилися з нами поговорити. Ну і ми, звичайно, будемо стежити за справами, які нас мотивували до цієї розмови. Але от для вас, що в цих справах хочеться почути з боку органів державної влади наразі в питанні комунікації? Чи є вона достатньою, чи там, наприклад, якщо умовно Держбюро розслідувань або інший правоохоронний орган вийде і скаже щось, що для вас буде маркером того, що все рухається в, не знаю, законному і логічному напрямі, що от вам такої інформації з боку держави достатньо.
Mm. Ну, наприклад, мені, е, якщо я би довідався, що от е, якийсь орган досудового розслідування просив е, про те, що вони там без е, рішення судді мають е, чи шукати, чи арештувати, чи щось подібне, чи е, затримувати, е, і їм в тих, в тому випадку, де це є раціонально, кажуть так, а в іншому випадку кажуть ні. Е, і відмовляють, і, і вмотивовано відмовляють. Тобто, де ці різні, ну, чи то прокуратура, чи то потім слідчі судді, де люди виконують свою офіційно незалежну роль в системі і е, з власного професійного розсуду роблять рішення і готові за них постояти.
Роман Ващук, бізнес-омбудсмен в Україні, надзвичайний повноважний посол Канади з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Ми говорили про бізнес, правоохоронні органи, про те, що змінюється, про те, що залишається, на жаль, незмінним, і про всі ті проблеми, які поки що тягнуться за українською правоохоронною системою з одного року в інший, з минулого в майбутнє, ну і спричиняють різноманітні резонансні кейси, як то справа Івана Мазепи.